Від кого вас відводять вищі сили і кого ведуть в ваше життя? Давайте дивитись, кого відводять від вас вищі сили. Якусь людину невизначену, яка, знаєте, то хоче, то хочеться, то колиться, то приходить, то уходить, то хоче бути з вами, то десь пропадає. От якась така невизначеність, то люблю, то немає. Ось від вас відводять нерішучих, невпевнених людей, які от не знають, чи хочуть з вами будувати своє майбутнє. Натомість, хто до вас іде у ваше життя? Іде та людина, яка візьме відповідальність, яка буде по вас горіти, да, яку ви будете наповнювати. От людина, про яка про вас мріяла. От зараз біля вас людина, яка не знає, чи ви така людина, яка їй підходите, да? А от буде та людина, яка буде впевнена в всьому. І вона буде робити все для того, щоб бути з вами і зробити вас щасливими.